Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 15 листопада. І яка наша робота сьогодні на пасіки заключається? Ми контролюємо зараз, як посідали наші клуби. На дворі температура вже в нас 9-10 градусів. І вже вони зараз знаходяться в клубі. До цього я вже так мельком продивлявся, вони вже сиділи більш-менш в клубі. І зараз в чому заключається робота? Це продивитися, які клуби сіли нормально, які клуби сіли ненормально. Тому що буває, що деякі клуби в нас сідають дуже багато на одній рамці, а потім іде простір і там дуже багато бджоли. Наша робота заключається в тому, щоб потім додати, проконтролювати ці сім'ї, які погано сіли, і потім додати їм туди рамку, щоб вони повністю покривало. Так, зараз подивимося наші сили сімей. Так, ППУ вулики спочатку, і ось дивимося, як сидять наші клуби. Раз, два, три, чотири. І тут трішки бджоли, рахуємо як 4. Це одна в нас з найслабших сімей в ППУ вуликах. Так. Тепер дивимося наступне. Щось тут брак написано, можливо, треба було відбракувати, не пам'ятаю. Так, і дивимося, у нас тут три, тут бджола є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я вважаю, тут небагато і тут небагато, я їх додаю, от виходить як одна вуличка. Тобто раз, два, чотири, п'ять, шість. Але можуть ці крайні вулочки обсипатися. Так. Йдемо далі. Тут дивимося. Ось це в нас сильна сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось о, тут теж бджоли, тобто в кожній вуличці бджоли тут. Мощна сім'я, не будемо їх тривожити. Так, тобто є бджоли різної сили. Дивимося тут. Тут в нас ось така картина. Тут бджоли є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і там сім. Тобто буду показувати всіх підряд, щоб не казали, що вибираю. Є різної сили сім'ї. Так, ось, наприклад, тут, по-моєму, невеличка сім'я була. Ми її додавали, да, тут невеличка, тут 3, 4, 4 вулочки, можна сказати. Тобто сім'я не дуже велика. Так, далі, отут у нас такої сили. Можна зверху зняти трошки. Ось, раз, два. Тобто в кожній вулочці, крім крайньої, є бджоли. Але вони ще, я думаю, в мороз вони ще добре візьмуться. І ми проконтролюємо їх ще разочок. Так. Ось така ось у нас сімейка тут сидить. Це все, здається, у нас були сім'ї, які відводки. І ось хочу продемонструвати вам, що буває, якщо не ставить плівку на взятку. Це все в нас мед, зрізати я його не став. Може потім зріжу, або вони весною його з'їдять. Тобто така ситуація у нас може бути. Так.
Йдемо далі. У нас тут ось буковка А, це в нас матки, які виведені з першого. І ось такі в нас це першого виводу матки. В нас виводили за два заходи, це перший. Тобто дивимося, раз, тут бджоли добре, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і да навіть тут, і навіть отут є трішки. Ну то таке, там можемо не рахувати, можемо це вважати як одну вуличку. Тобто раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 на 9. На 9 вуличках. Це в мене таке в рутовських сім'ях. Це перший раз взагалі така сила йде в мене в рутовських сімей. Так, подивимося, як вони себе покажуть на наступний рік на медозборі. Так, дивимось тут. Тобто тут теж все раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, можна сказати 6. Я таких називаю як шестирамочні, то що я крайні вулочки не вважаю за вулочки. Так, зараз перейдемо, підемо, ну той ряд не будемо передивлятися. І підемо ось сюди. Тут, до речі, в нас 3 дні назад чи 2 дні назад був сильний вітер і поздувало в нас деякі кришки, оці вулики, ось, де поздувало кришки. Зараз якраз подивимося, як вони себе почувають. Так, батько проконтролював, бо мене вдома не було, прийшов, засуїтив мені бджол. Так, і от дивимося, це у нас бджоли. Це був той рій, що я розказував, що я його ловив. Так, не будемо їх, бо вони ще що-то шебутні, довго на них дивитися не будемо. Так, повилазили трошки бджолки. І дивимося тут. Це його сестра. Ну тут ужався посильніше, але вони якось так розтяглися. Потрібно їх контролювати, щоб їм вистачило потім корму. Так. Подивимося тут, а що в нас тут? Ось така сила сімей, бачите? Тобто раз, два, 4, 5, 6, 7, на 8 вулочках. То що в крайній то 6, ну можна сказати на 7 ловких. І ось хочу показати сім'ю, яку я вибракував в цьому році. Це ось. Так, це була матка, дуже слаба сім'я була. І зараз подивимося, що вони з себе представляють. Ось така от сила вибракуваної матки була і підставив молоду. Так, і ось наша друга частина точка, це дерев'яні вулики. Так, ось така сила сімей. Що ми маємо? Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8. На 8, ну можна сказати, на 7 ловких. Тобто, як ми бачимо, клуб тут знаходиться якось більш компактніше, не так розтягнуто, як в ППУшних вуликах. Ось у нас послабша сімейка. Раз, два, три, 4, 5 на 5 вулочках.
Так, ну це якісь дуже-дуже злі кончені бджоли були. Ми тут будемо матку міняти, треба їх буде помітити. І ось це саме найменша у дерев'яному вулику. Отам була, вони дуже-дуже низько знаходяться. Це значить, що в нас мало бджоли тут. Я не знаю, чи вона перезимує, це так запустив експериментальний варіант останній раз. Казав, що більш не буде. Тобто отут, по-моєму, пчоли повинні бути. Ну, ось раз, два, так три вулички точно. Ну, за ними поспостерігаємо. Так, поки що не треба ніде підставляти рамки. Так, дивимося тут. Що у нас тут мається? О, тут у нас бджоли аж внизу, там ось. А, ось, дивіться, якраз вам приклад. Ми сюди потім отут ми підставимо ще одну криючу рамку, для того, щоб ця бджілка було їй тепло і вона не осипалася. А от тут, наприклад, вони не сіли, тут немає. Тобто, дивимось, раз, два, три, чотири, на п'яти вулочках, можна сказати так. От вам приклад косяка, який потрібно буде виправити. Так, це мої кормушки, треба буде убрати. Так, і ось бджолки теж ось видно сидять ось так, треба буде підставити рамку. І ось раз, два, три, чотири, ось рана оса прилетіла. Так, не всі підряд, поки чи всі не буду показувати, тому що це буде довго. Так, дивимось тут. Тут у нас теж там жменька бджіл сидить, але їх. І ось аж теж є бджоли, там вони низько сидять, низько це дуже добре, значить хватить корму набагато. Так, і ось 12-рамочний дадан. Незручний вулик для кочівлі, дуже незручний, дуже важкий, громісткий. Так, і ось що ми бачимо. Раз, два, три, чотири вулочки. Тобто така слабенька сім'я. На наступний рік матка, напевне, буде відбракована. Так. І ось у нас тут теж є такі сімейки. Так, ось це теж така собі. О, ще нормальна сім'я. Раз. Тут є бджоли, вони внизу. Раз, два, чотири, п'ять, шість. І тут та маленька жменька, а тут, напевне, там бджіл, мабуть, 20, вони осипляться. Якщо не буде мороз, буде мороз сильний, вони не вспінуть перелізти. Так. Ідемо далі. Оце у нас в Дадані сама найменша сім'я. Оп, водички налив. Це у нас раз, два, три, чотири вулочки. Вона об'єднувалася з ройком. Так. І пішли подивимося зараз. Оце був у мене рій. Бачимо, навіть ось подивитися, був вітер і ось у нас було здвинуло кришку. Так. Дивимося, сила роя. Ну, от така в нас сила роя. Чи питання тим, хто розказує, що рої ловити не треба. Ось такий у нас невеличкий ройочок. Так.
І ось дивимося. Тут це матка, яка нам принесла відводок, до речі, який нам приніс два корпуса меду. Ось такої має сили. І подивимося, зараз це у нас запасна матка. Це той вулик, де в нас був бджолиний колапс, де до нас злетіла була ще одна сім'я прилетіла. Ось таку силу він має. Тобто будемо дивитися, чи перезимує, в яких, до речі, будемо дивитися, в яких краще перезимує, в тому дерев'яному чи в ППУшному, сила в них майже однакова. І пішли подивимося цьогорічну контрольну сім'ю, контрольну, яка нам принесла три корпуса. Так, і що ми бачимо? Сидить добре, але раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і можна сказати, отут 5,5, ну 5. Тобто бачимо, що вони ловко просіли. Така ситуація, не знаю, я думав від них, може порадити, я думав прививатися від них в цьому році, ну в наступному сезоні, але не знаю тепер. Так як вони, хоч вони принесли три корпуса меду, але дивлячись на силу сім'ї, не знаю тепер, прививатися чи не прививатися від них. Тобто є сім'ї, які посильніші, принесли теж по три корпуса меду. Так, і пішли подивимося, покажу ще злу сім'ю, яка в нас так ось вона з дахом з ППУ. То, що в нас дахи закончились. І от раз, два, три, чотири. На чотирьох вулочках. Відбракується, напевне. Я не знаю, чи вона зла була із-за того, що матки не було, чи вона була зла із-за того, що вона просто зла. То, що я туди підставляв матку, але вони себе вели так, як будто в них не було матки. Так, і зараз піду покажемо декілька лежаків, як в них зимують бджоли. І покажу потім ройок, який я спіймав, і він не підсилювався. Якщо той рій у нас підсилювався, то той рій у нас не підсилювався. Так, і ось той рій, який привився в нас під ловушку. І ми зараз покажемо, як він сидить. Він ні разу не підсилювався ні одною з рамкою бджоли. Тобто, і ось така сила в нас роя. От з нього, і дивіться, яка різниця в дерев'яних і в ППУшних. Дивіться, як сидить клуб зверху, і він такий розсипчастий, рихлий. У дерев'яних же ж сидить стабільно, хоча сітка дно в нас відкрита. Тобто, ось вам приклад того, чи треба ловити рої, чи не треба. Це він привився під ловушку, його зняв батько і посадив мені у вулик, який я потім пересадив у рут. І от ми бачимо тут 8 стабільних рамок є бджоли, 8 стабільних. От подивимося, що вони нам дадуть. Так, ось у нас вулик, ні, цей не будемо, це довго розкривати. Подивимося оцей. Так. Ось у нас тут невеличкий такий раз, два, три, чотири, п'ять. 5 вулочок. І підемо подивимося зараз на сім'ю, яка була в минулому році вже не то, що в жахливому стані, дуже довго розвивалась, дуже довго. І я думав вибракувати матку.
Але в кінці кінців передумав і не пожалів. Це та сім'я, яка нам дала просто повен вулик рапсу, повен вулик акації. Тобто результат говорить сам за себе. Хоча я хотів її просто матку замінити в цьому році, чесно кажу. Так. І ось отакий результат ми зараз маємо. Так, не буду їх піднімати далі, то що вони так шебутні якісь сидять. Потім вже як морози стабільні будуть, ми на них ще раз подивимось, то що не хочеться бджолу теж. Бджола понад усе. Не травмувати, нічого не хочеться, то що це є сила сім'ї. Так. І от оставляємо таку комірочку їм для воздухообміну. Так. Оп. І оце наша вихователька була в цьому році. О, щотка знайшлась. Так, і дивимося. Нашу це сім'я стартер-вихователька. Потім ось, о, дивимося, да, бджола вже двіжує щось. Може навіть і не вийде їх показати. Тобто, ну, бачимо, як вони сидять. Ось аж тут. Тут є, потім морози сильніші вдарять, ми подивимося на них. Так, на паузу став. Так, ну що, ви побачили зараз силу сім'ї, ми побачили, що нам треба зробити. Ми зараз передивимося всі інші сім'ї, які там треба десь якісь недоліки, щоб поставити рамку, десь може убрати рамку, але рамки ми зараз не вбираємо, тільки підставляємо. І побачили результат в ППУ вуликах, як вони сидять в ППУ вуликах, мені здається, вони більш рихло сидять, ніж у дерев'яних. І потім подивимося, як вони будуть розвиватися, чи ми подивимося вже десь через місяць, як вони будуть, коли морози вдарять, як вони сидітимуть. І зараз я хочу пролити ще раз їх контрольний раз біпіном усіх, щоб зняти остального кліща, то що кліща було багато, посипалось. На цих днях ми будемо це робити. Зараз зроблю контрольну проливку декількох сімей, щоб вони не посипались остальні. І потім пролью вже завтра, післязавтра повністю всі сім'ї і покажу вам результат осипу, другого осипу після кліща. Так. На цьому поки що все. Всім бобра. Так, ось у нас утеплювач лежить. Питання, чи треба ложити зараз утеплювач, чи не треба. Я вважаю, не треба, просто він валяється, його положити нема куди, він йшов з вуликами. То він у нас лежить, щоб не валявся на дворі. Тобто, і ось так вони нас зимують. Потім я, напевне, розкажу про систему як вентиляції в таких вуликах. І ось ми дивимося нашу ситуацію. Тут я вже підставляв рамку, то що тут було дуже багато бджоли на заставній, прям дуже багато було. І ось дивимося силу сім'ї. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок. Так. І ось вони спокійненько бачимо, ніхто не суетиться. Це, до речі, була, здається, даже матка була від Єгошина. Я купляв, але мені не дуже сподобалися матки. Взагалі найкращі матки ті, які ви виводите самі від своїх бджіл. Тобто це вже перевірений факт.
Так. І зараз подивимося цю сімейку. Ось дивіться, до речі, якось вам приклад вентиляції. Я роблю вентиляцію. Я відгинаю або одну потолочину, або дві. Але краще це зробити трішки пізніше. Ну, вже зробив, то хай буде так. І от мінус потолочин, то що тільки зимою вони бувають суетять бджол, то що громко їх піднімати. Клійонку або мішок легше піднімати. І от такий вигляд мають наші дівчатка-потерчатка. Тобто дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вулочках. Ну, можна сказати, нехай буде на п'яти вулочках. Так. Постав на паузу. Включила?
Угу.
Так, і ось у нас дивимося. Теж вентиляція організована. Тут навіть є рамки з медові. Так, і це, по-моєму, була сильна сім'я. І зараз подивимося, як вона тут всілася. Так, а всілась вона у нас ось так. На раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вулочках. І будемо сподіватися, кожну зиму завжди, оце починаю з осені до самої весни, дуже сильно хвилююся, чи вистачить їм корму, чи не вистачить. Ну, поки що практика показала, що поки що тьфу-тьфу-тьфу, вистачало. Так. І хочу показати вам зараз нуклеус. Нуклеус, який я пустив зиму, це чисто якби матка запасна, просто запасна матка. Машенька, десь сюди. Вони даже, ось вони, даже їх не видно, вони там десь собі аж внизу, якщо ви побачите, оно, бачите, бджілки там. Ну, їх тут невелика кількість, то будемо експериментальний варіант, просто для того, щоб була запасна матка.